Сьогодні готую великодню сирну грудку. Один літр молока вливаю в каструлю і ставлю на вогонь і підігріваю. У глибоку миску вбиваю десять яєць і ретельно перемішую яйця вінчиком до однорідної консистенції. Коли молоко вже трохи нагрілося, додаю в нього підготовлені яйця, постійно помішуючи. Додаю десять грам ванільного цукру, сто грам звичайного цукру. Періодично помішуючи, доводжу масу до кипіння і проварюю, поки сироватка повністю не відокремиться. Знімаю каструлю з вогню. Беру каструлю і кладу зверху друшляк. На нього застеляю марлю. Обережно виливаю гарячу масу, щоб відцідити зайву рідину. Краї марлі акуратно зв'язую резинкою та залишаю масу стікати на ніч. Наступного дня знімаю резинки, розгортаю марлю і дістаю готову сирну грудку. Ось і все. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.